У пам'ять про видатного земляка у селі Клубівка діє музей-садиба. Експозиція складається із особистих речей Георгія Кирпи, фотографій, документів. Особливо цінний раритет – баян, який йому належав. А ще у музеї знаходяться речі, власноручно виготовлені знаним в Україні залізничником.
Ми знаходимося в такому священному місті, де народився, де женився, де хрестився і де пішов в люди наш дорогий Георгій Миколаївич Кирпа. В дві тисячі дев'ятому році на місці ось цієї хатинки було відкрито музей імені Георгія Миколайовича Кирпи.
Дбати про батьківщину – обов'язок кожного. Таким правилом у житті керувався Георгій Кирпа, розповідає завідувачка музею садиби Галина Остапчук. Тільки у своєму рідному селі він долучився до ремонту дороги, сільради, будинку культури, дитячого садочку, будинку побуту. За його сприяння було відновлено обеліск загиблим у роки Великої Вітчизняної війни односельчанам. Стежку до батьківського дому він ніколи не забував.
В школу, в дитсад там ходив, все, тут маленький був, все було нормально. От, а вже потім почав підростати вже в школі і вчився хорошо. Ну, способний був парень.
У селі Клубівка за ініціативи Георгія Кирпи у дві тисячі четвертому році побудована і відкрита лінійна лікарня для працівників Укрзалізниці. Діє спеціальне відділення для поліпшення здоров'я ветеранів області. Дбав наш видатний земляк і про сільських дітей. Отож, на ці новорічні свята президент міжнародної громадської організації «Фонд імені Георгія Кирпи» Анатолій Палюх завітав у Клубівський дитячий садок та школу. І, як водиться, не з порожніми руками.
Сьогодні ми приїхали на його батьківщину, в село Клубівка, де він народився, провів юнацькі роки, звідки він пішов в широкий світ, став людиною-легендою. Його дружина Жанна Євгенівна Кирпа заснувала фонд імені Георгія Миколайовича Кирпи, громадську організацію, і стало вже доброю традицією в цей день, під час тих подій, дітям, які навчаються в Клубівській середній школі, а також вихованцям дитячого садка, вихователям, вчителям, дарувати подарунки.
Кожен рік вони приїжджають перед Новим роком із подарунками для всіх діток, для дітей школи, для дітей дитячого садочка, для викладачів, для педагогів. І ось і цей рік не став винятком.